Вітаю! Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Сьогодні у студії з вами працює Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами і далі будемо разом обговорювати найважливіші події.
Родина військового, який, будучи в полоні, вважався загиблим, має повернути державі виплату в п'ятнадцять мільйонів. Мешканцям Києва можуть компенсувати збитки після аварій на мережах тепло- та електропостачання. Резонанс на Рівненщині. Чоловік під час конфлікту забив до смерті п'ятьох людей. Японія долучиться до ініціативи НАТО з підтримки України і профінансує закупівлю бронежилетів та радарів.
У Запорізькому районі внаслідок атаки в ніч на десяте лютого російськими дронами травмовано чотирьох людей, серед них однорічна дитина. Також поранення отримали дві жінки та чоловік. Окрім того, через обстріли за кількома адресами спалахнули пожежі. Горіли житлові будинки та господарська споруда. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будівлі. За однією з адрес рятувальники деблокували двох жінок і двох дітей віком одного та десяти років. Крім того, цієї ж ночі Росія завдала удару по енергетичній інфраструктурі Одещини. На півдні області зафіксовано пошкодження енергетичного об'єкта та пожежу. Також пошкоджено адміністративну будівлю. Інформацію про постраждалих немає. Також дві людини загинули і ще шістнадцятеро постраждалих внаслідок російського удару авіабомбою по Слов'янську на Донеччині. Голова Донецької О В А Вадим Філашкін повідомив, що загиблі мати та її одинадцятирічна донька. Триває тисяча чотириста сорок восьма доба повномасштабної війни. За минулу добу на фронті зафіксували сто шістдесят вісім бойових зіткнень. За даними Генштабу, російські війська завдали одного ракетного та дев'яносто п'ять авіаційних ударів, скинувши двісті сорок дев'ять керованих авіабомб. Крім того, окупанти застосували понад шість з половиною тисячі дронів «Камікадзе» та майже три тисячі разів обстріляли позиції українських військ і населені пункти. Найактивніше ворог атакував на Покровському напрямку, де українські захисники зупинили тридцять вісім штурмів. Напруженою залишалася ситуація і на Гуляйпільському напрямку. Там зафіксували двадцять одну атаку. Бої також тривають на Лиманському, Слов'янському, Костянтинівському та інших напрямках. Водночас авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили п'ять районів зосередження особового складу противника та один об'єкт транспортної інфраструктури. Українські війська продовжують стримувати атаки та завдавати противнику суттєвих втрат.
Киянам, чиє житло постраждало через аварії на мережах водо- та теплопостачання після ворожих атак, можуть виплатити одноразову допомогу у розмірі сорока тисяч гривень. Таку ініціативу мають розглянути депутати, повідомив мер міста. У разі підтримки рішення постраждалі зможуть отримати фінансову допомогу для подолання наслідків руйнувань. Президент Володимир Зеленський різко розкритикував місцеву владу через затримки з ліквідацією наслідків російських обстрілів, які спричиняють тривалі відключення електроенергії. Під час наради щодо ситуації в енергетиці глава держави заявив, що не в усіх громадах проблеми вирішуються вчасно, а отже, мають бути висновки. Найскладнішою наразі залишається ситуація з електропостачанням у Сумській, Харківській та Полтавській областях. Окремо президент звернув увагу на міста Дніпропетровщини, зокрема Кривий Ріг. За його словами, реакція місцевої влади на тривалі відключення та пов'язані з цим труднощі для людей часто є запізнілою. Верховна Рада ухвалила закон про удосконалення умов виробництва електроенергії з альтернативних джерел. Про це повідомили у прес-службі парламенту. Зокрема, документ спрямований на розвиток відновлювальної енергетики та зміцнення енергетичної безпеки України. Закон розробили з урахуванням національних енергетичних планів до дві тисячі тридцятого року та європейських підходів. Серед ключових положень – продовження зелених аукціонів до дві тисячі тридцять четвертого року, запровадження нових механізмів підтримки проєктів та створення більш конкурентних умов для інвесторів. Прем'єр-міністру Молдови Олександру Мунтяну десятого лютого прибув із візитом до Києва. Під час поїздки він планує провести переговори з президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Політик заявив, що Молдова підтримує Україну як сусіда і друга та залишається відданою ідеї справедливого і тривалого миру. Також він наголосив на спільному майбутньому двох держав у Європейському Союзі. НАБУ готує екстрадиційний запит до Ізраїлю щодо Міндіча. Про це повідомив директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос. За його словами, запит направлять після завершення необхідних досудових процедур. Розслідування у справі триває. Кривонос додав, що нові деталі оприлюднять, щойно це стане можливим у межах слідства. Росіяни погрожують родинам українських військовополонених і змушують їх оформлювати на себе термінали Starlink. Про небезпечну схему повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Встановили власника такого термінала доволі просто, а це може створити серйозні ризики для громадян. Якщо ж надходять погрози або підозрілі звернення, необхідно негайно повідомити про це координаційний штаб та правоохоронні органи.
Родина військового, якого визнали загиблим і поховали, має повернути державі п'ятнадцять мільйонів гривень після того, як боєць повернувся додому з полону. Бійця Збройних сил України Назара Далецького у дві тисячі двадцять третьому році ідентифікували за Д Н К як загиблого та виплатили родині одноразову допомогу. Однак під час останнього обміну полоненими він повернувся в Україну. Як повідомив на засіданні Львівської обласної ради представник омбудсмена в області Тарас Подворний, тепер виникла складна юридична ситуація. Згідно із законом, родина має повернути одноразову грошову допомогу, яку держава виплатила після повідомлення про загибель військового. Посадовець наголосив, що цей випадок потребує окремого правового врегулювання. На Рівненщині сімдесятидворічний чоловік убив п'ятьох людей. Трагедія сталася у приміщенні колишньої школи, де проживали переселенці. За даними поліції, між чоловіком та іншими мешканцями виник побутовий конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички нападник схопив молоток і сокиру та почав бити людей. Від отриманих травм загинули п'ятеро осіб. Двоє чоловіків, дві жінки та ще одна п'ятдесятишестирічна жінка. Правоохоронці швидко прибули на місце та затримали зловмисника. Наразі триває розслідування. Чоловікові готують повідомлення про підозру в умисному вбивстві двох або більше осіб. У Черкасах затримали чоловіка після інциденту з військовими та поліцейськими. У поліції повідомили, що чоловік начебто під час заходів з оповіщення відмовився показати документи. У ході конфлікту він кинув у бік військовослужбовців Т Ц К та поліцейських предмет, схожий на боєприпас. Після цього стався вибух. Тип предмета наразі встановлюють експерти. Згодом правоохоронці встановили особу чоловіка. Ним виявився п'ятдесятип'ятирічний місцевий житель. Його затримали та доставили до поліції. Наразі триває слідство. Українська блогерка опинилася в центрі гучного скандалу після аудіо, де нібито звучать поради, як виводити гроші з Росії та Білорусі. Йдеться про популярну блогерку Богдану Гончарук. У соцмережах поширили аудіозапис, на якому жінка, схожа на Гончарук, російською мовою розповідає про схеми фінансових операцій з Р Ф та Білоруссю, запевняючи, що у банків немає питань і усім пофігу. Аудіо опублікував у Тредс блогер Максим Скибинський. На записі співрозмовниця, сперечаючись на власний досвід, описує, як користуються картками третіх осіб у Р Ф та Білорусі, а також як виводить кошти через інші країни на українські рахунки. Окрім того, звучать поради щодо використання ФОПів і банківських сервісів. У коментарях співвласник Монобанк Олег Гороховський повідомив, що інформацію вже передали до служб фінансового моніторингу. Він зазначив, що банк може відмовити такій клієнтці в обслуговуванні, та ситуація буде відреагована й у Приватбанку. Також повідомили там про передачу даних відповідним службам.
І поки ми з вами обговорюємо події в Україні, світ теж не стоїть на місці. Японія планує долучитися до ініціативи НАТО з підтримки України. Країна фінансуватиме закупівлю нелетального обладнання американського виробництва, зокрема радарів і бронежилетів. Як повідомляє японський суспільний мовник із посиланням на джерела, Токіо може найближчим часом офіційно оголосити про приєднання до програми Пі Ар Ель. Про наміри свої Японія вже поінформувала кількох членів НАТО та Україну. Нідерланди збільшили фінансову підтримку енергетичного сектору України до ста мільйонів євро. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, міністр енергетики Денис Шмигаль. За його словами, додатково країна надасть ще тридцять п'ять мільйонів євро через Фонд підтримки енергетики України. Частину коштів спрямують на встановлення сонячних електростанцій на дахах будівель у межах ініціативи «Промінь надії». Мета проєкту – забезпечити безперебійне електропостачання об'єктів критичної інфраструктури, особливо після російських атак. Євросоюз уперше може запровадити санкції проти портів за межами Є С через постачання російської нафти. Йдеться про порти Кулеві в Грузії та Карімун в Індонезії. Як повідомляє Reuters, у разі ухвалення рішення європейськими компаніями і громадянам заборонять проводити будь-які операції з цими портами. У виданні наголошують, це перший випадок, коли Є С пропонує санкції проти об'єктів у третіх країнах у межах обмежень щодо Росії. Раніше також стало відомо, що американські військові перехопило судно, яке перевозило російську та венесуельську нафту в обхід санкцій. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також закликаємо вас стежити за нашими соцмережами, аби завжди бути першими в курсі головних подій. Сьогодні у студії для вас працювала Ангеліна Гущина. Залишайтеся з нами. Побачимось.